Проведення десятої літньої такої школи – це знакова подія. Ця знакова подія полягає не просто в тому, що вона десята, а в тому, що тут зібралися екологи, зібралися юристи, правники, інші спеціалісти, які займаються проблемами охорони природи. Можливо, тут є люди, які цікавляться економією, економікою, технічними різними аспектами. І от така школа дає можливість оці знання, які є, отримати нові якісні результати. От, зокрема, навіть мене, як вченого еколога, мені дуже цікаво слухати юристи. Розумієте, раніше, колись оці всі питання, кожен був, займався своїми проблемами, і ці проблеми, вони знаходились в стані конкуренції. А от така школа, вона дає можливість виховати це молоде покоління, які, коли ем, екологи починають розуміти юристів, юристи екологів, працювати е, в одному аспекті, розуміти один одного, е, розуміти мову один одного. Тому це дуже такий важливий захід, е, який буде мати великі перспективи в майбутньому. От саме таких спеціалістів, не вузьких спеціалістів, а таких от широких спеціалістів, які розбираються в різних галузях, дуже важливо. І це, я вважаю, основне досягнення, формування, створення такої екологічної школи. Ми, як науковці, як екологи, розуміємо складність цієї ситуації, яка зараз у нас є. З одного боку, екологічна ситуація ну дуже, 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 дуже погіршується в двадцять першому столітті. Це і залишки, і вплив тисячолітнього антропогенного фактора, це зміни клімату, це війна, яка є. І оце все разом, воно веде до того негативного ефекту, який може проявитись в тому, що можуть відбутися катастрофічні зміни. І науковців, науковців полягає в тому, щоб з одного боку передбачити ті зміни, які можуть бути, розробити заходи по їх мінімізації, а з іншого боку, це досить важко спрогнозувати ці зміни, тому що природа, вона як розвивається? Вона розвивається не по прямій лінії, а вона розвивається е, Так, що ці зміни можуть бути катастрофічні, можуть бути раптові зміни, і сьогодні ми це передбачити не можемо. Тому ми ведемо серйозні дослідження на різних об'єктах, зокрема, таким об'єктом є Каховське водосховище. Ну, я з самого початку м, говорив і публікував ці дані, що перед тим, як прийняти рішення про ство-, відновлення Каховського водосховища, а чому мова йшла про відновлення? Тому що якщо є слово відновлення, то не треба робити е, О Т Г, тобто не треба цих всіх документів відновлювати і все. А насправді, е, давайте подивимось на це водосховище. Це такий радянський е, підхід, все зробити в масштабному такому великому об'єкті. Оця максималізм, оця гігантоманія, що це величезне в Європі водосховище. А насправді, коли створювали це водосховище, скільки населених пунктів було переселено, скільки людей зазнали, ну, по суті, катастрофи, збитків, коли їх переселяли. Ну, зробили це водосховище, зробили стільки водосховищ на Дніпрі. І ця гігантоманія, коли дрібні болота осушили, дрібні річки зробили канали, випустили там всю воду, і цю всю воду концентрують в водосховищах, де вода прогрівається, де відбуваються процеси гниття, евтрофікація, і ті рибні запаси, які могли б дати навіть просто річка Дніпро і її стариці, вони набагато були б більше, ніж в водосховищах. Нам же як говорили, ну не буде луків, не буде де пасти корів, зате скільки риби буде. Насправді цього не сталося. Тому, е, якщо говорити про ті проблеми, які пов'язані з відновленням, е, а сьогодні тим більше та ситуація, яка склалася в результаті е, того, що е, лівий берег окупований, про ніяке відновлення в найближчі часи не може бути мови. Це раз. А по-друге, якщо б навіть намагатися щось там зробити через п'ять, через сім років, вже там виростуть вербові ліси, і затопити ці вербові ліси, бо їх ніхто не вирубає, це знову-таки буде екологічна катастрофа. Хто за це буде відповідати? Це раз. А по-друге, В цьому дійсно немає потреби, це буде велика шкода. Ну, а якщо говорити про ліси, сьогодні дійсно це такі зарості вербові, а насправді вербовий ліс, він формується дуже швидко, він має велике значення, тому що е, верба м, має найбільшу транспірацію серед усіх деревних порід, тобто вона має велике е, значення в, на впливу на клімат, ґрунтотвірне значення, водоочисне значення. Е, верба абсорбує важкі метали, тому формування таких от лісів, е, і це був, був, був би найбільший такий лісовий масив на території Європи, воно дуже важливо. І вербові ліси, вони швидко ростуть. Верба росте швидко, через двадцять років цей вже ліс можна вважати такий, що вже доходить до того рівня, що його можна назвати лісом. Е, тому вербові ліси цінні в екологічному відношенні. Там дуже багато птахів, фіксується до шістдесяти видів, багато комах. Це такі ліси, яких, по суті, в Україні нема. В лісовому кодексі їх всього, в лісовому таксації їх всього там до півтора, по-моєму, біля одного процента. А насправді вони дуже важливі, і коли б нам вдалося відтворити такий вербовий ліс, природний ліс, ну, то це мало б велике природоохоронне, кліматорегулююче значення, водоохоронне значення і так далі. І коли порахувати екосистемні послуги цих лісів, цього, цієї екосистеми, порівняти з тим, що дає водосховище, то я не думаю, що тут вербові ліси ці, чи оці заплавні екосистеми, це не тільки ліси, це і болота, і інші, що вони будуть мати менші екосистемні послуги чи нижчі, ніж водосховище, яке б ми отримували.